Ця історія вразила всю Україну. Вікна вже розповідали про 30-річну Марію Гончарову з Авдіївки. Вона мати п'ятьох дітей. Під час обстрілу в їхній будинок залетів набій. Жінка власним тілом накрила малюків, щоправда, сама лишилася без ноги. Отримала важкі ушкодження і трійко найстарших дітлахів. Їх з осколковими пораненнями та переламами одразу доправили до Дніпропетровської лікарні, а жінку 2 тижні рятували медики у рідній Авдіївці. Та згодом і Марію перевезли до лікарні Мечникова у Дніпропетровськ. Там їй зробили кілька складних операцій. І ось вперше за багато тижнів вона змогла побачити своїх дітей, яких теж лікують дніпропетровські медики. Таку довгоочікувану зустріч після розлуки бачила і Ольга Волинська.
С тем, что было, конечно, это уже небо и земля, то есть это уже несравнимо.
З моменту тієї страшної трагедії минуло трохи більше місяця. За цей час Марії зробили 7 складних операцій. Тепер їй значно краще. Лікарі запевняють, життю багатодітної мами вже нічого не загрожує.
Мария поступила, как одна из многих наших пациентов, в тяжелом состоянии в нашу больницу, в сепсисе и нестабильном состоянии. Она находилась длительное время в реанимации. Когда состояние ее стабилизировалось, ее перевели в нашу службу. И здесь уже идут этапы пластических операций.
Подолати страшний біль жінці допомагала лише думка про 5 малюків. Після осколкових поранень 3 найстарших одразу доправили до Дніпропетровської лікарні. Ще 2 забрала до себе у Запоріжжя подруга Марії. За життя 2 шестирічних синів-близнюків та старшої 9-річної донечки Катрусі лікарі боролися кілька днів. Найбільше дісталося Вані, у хлопчика подвійний перелом ноги.
Мне попало вот сюда снарядом, а вот этот локоть порезало осколком. И вот здесь в дырке текли какие-то непонятные киски.
Він єдиний з 3 дітей досі не підводиться з ліжка. Та лікарі обіцяють вже за тиждень поставити хлопчика на ноги.
Только не отпускайте.
Не, я тебя буду держать.
Ходить я не умею.
Ну так ты еще, да. Ты будешь ходить в ближайшее время, будешь бегать.
Вань, пройдешь?
Чувствует себя хорошо. У мальчиков еще один этап оперативного вмешательства будет, да. Это еще где-то они нас задержатся, ну, недели на 3. Инвалидности у них никаких не будет, сможет заниматься спортом.
Та найбільше родина хотіла побачити та обійняти одне одного. Лікарі беруться до справи і привозять дітей до Марії.
Я вас люблю очень сильно. Мои любимые.
Іванка, який не міг самотужки підійти та обійняти маму, лікарі піднесли до неї на руках.
Я вас люблю очень сильно.
Мама!
Привет. Ванечка, простите меня за все, все будет хорошо. Я вам обещаю.
И он меня обнял и сказал единственное слово, говорит: мамочка, я люблю тебя больше жизни. И просто ради этих слов понимаю, что просто надо жить.
Мама нас плакала, обнимала нас, целовала. У мамы были слезы радости.
Марія надто хвилювалась і за те, що діти побачать її на інвалідному візку без ноги. Але малі були неймовірно щасливі. Вони надихались тим, що скоро будуть разом. До мамусі приїхали не з порожніми руками, подарували ялинку, і вона теж віддячила.
Мама подарила Ване зайчика, чтобы он прыгал как зайчик. А у меня была собака, я назвала его мамин кролик.
Вже за тиждень жінку обіцяють виписати з лікарні. На неї чекатиме тривала реабілітація та протезування. Після лікарні Марія із дітьми збирається лишитися у Дніпропетровську. Тут волонтери запропонували їй тимчасове житло. Повертатися в Авдіївку вона категорично не хоче.
Я не готова не рисковать ни жизнью своих детей, ни своей жизнью, чтобы еще раз такое пережить. Я очень хочу вернуться в свой город, я очень хочу, чтобы это все прекратилось. И вот когда вот будет уже все в порядке, я считаю, только тогда надо возвращаться.
Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.